Всіх вітаю, шановні пані та панове, на каналі 380, це проект Nexus roliplay. А це моя нова тачила. І як вам ця лайба? Коротше, вирішив собі придбати, не знаю чого, крута дуже. Закупив за 400к. Вона стокова повністю, блядь. Ну тільки я зараз занизив трішечки, а так все найс, блядь. А якщо ти теж хочеш таку тачку, то посилання всі в описі, промокод IZZI 380 вводити після реєстрації, ось сюди, от сюди промокод виглядає отак от. Взяв його нахуй, скопіював без опису нахуй, вставив, отримав бібки, бабки, гроші, коротше, і все. А в мене, до речі, як ви бачите, вже 1700 донату. Я трішки заїбався збирати, довелось трішки докинути, тому що я вже хочу відкрити цю їбучу перепуску, блядь, платінову, блядь, платну нахуй, щоб відкрити купу кейсів. І саме це зараз ми з вами зробимо. І так, бойова перепустка. Придбати. Придбати. Чи скільки всього воно мені дало, це роз'їбалово. Так. В мої призи. Забираємо поки що все мої призи. Ах, ну що, 20к. Сюди, як то кажуть. Сюди. Давай, 20к, а ну-ну-ну-ну-ну. Курва їбана, блядь. Ну, як завжди. Тут нічого немає неочікуваного. Точніше, нічого б я не очікував. Блядь, як я полюбляю, це забираємо 100% мої призи, це треба буде мені. Це, на жаль, поки що недоступно. Це мені нахуй не треба, блядь. Це мені теж нахуй не треба, блядь. Аптечки, вони мені. О, 500, нормал, блядь. Так, конечно, сюди, блядь. Давай мне что-нибудь топовое, блядь. Вот чик-чик-чик. Соточка. Сюда, нахуй. Це файно. Фух, маленький окуп у нас вже є. Блядь, скільки зараз собі левела апну, це просто кайф, блядь. Я просто, ну, дійсно заїбався трішки фармити цю хуйню. Так, давайте все мої призи. Ну, оцей донат, блядь, маю на увазі. Бо я дуже хочу вже відкрити це все лайно, блядь. Так, що це? Херня якась. О, всім непогано, блядь. Так, в призи. В призи, блядь. Фух, так, це нам поки що, на жаль, недоступно, блядь. Давай мені яку-нибудь круту автівку, наприклад, ось цю хуйню, блядь. А інше все мені не треба. Чи не краще автівку, чи донат. Донат було б теж, блядь, маска їбана, нахуй вона мені треба, противогаз, блядь. Так, на опит його міняємо відразу, блядь, навіть не замислюючись над цим, блядь. Так. Ага. Диски. Фу, все в мої призи круті. Це в мене такі вже, здається, є, блядь. Це все в мої призи, блядь. Так, що то, бронежилетний кейс. Ну тут випаде нам хуйня, яку ми з вами зілімо на опит, тому що нам воно не потрібне взагалі. Взагалі, взагалі. Нормально, піде, хай буде, блядь. Я там зараз level собі зараз апну ахуєнно, можливо, навіть іду до BMW. Було б ахеренно насправді.
Так, забрати все в мої призи. Ні, ця перепустка, вона дійсно крута. Пройшло зараз 12 днів, блядь, а я вже ніхуя собі на якому левелі. Так, нерухомість мені не треба, блядь. Так, тут нам зараз випаде саме що? Правильно, акумулятори, <laughs> батарейки чи каністра, блядь. Ну, я не думаю, що що-небудь інше. А, ще є ремка. О, два. Бля, ну це сьогодні мій день, блядь. Можливо, навіть відкрию який-небудь платний кейс, а може не відкрию, блядь. Тому що і так відкриття кейсів, блядь, давно не відкривав. Зараз збираю трохи грошей, щоб відкрити. О, автівка, автівка, автівка залупана, все їбало мені. Зараз збираю гроші, щоб можна було, блядь, відкрити багато-багато автомобільних кейсів, блядь. Ну хоча б три, блядь, я не знаю. Так, 20к, іди сюди, як то кажуть. Ну, бля, звичайно, двадцяточка на дорозі не валяється. На жаль, не bugatti. Блядь, мені здається, що я bugatti куплю швидше, ніж його виграю, блядь. Що це таке стікер? Нахуй воно мені треба, блядь. Це, на жаль, ще недоступно. Ух, ці десулі прикольні, блядь. Мої призи. Оце якась хуйня. Мої призи. Ух, ще кейси. Давай, блядь. Давай ще 20к. Мені треба ще 20к. До речі, напишіть в коментарі, кому з вас випадала bugatti, блядь, а? Тому що я вже, ну я дійсно дохуя грошей проїбав саме на цей кейс, блядь. А мені <laughs> все, що падає, нічого, блядь. Ані все. Так, що тут у нас зараз випаде нам? Яка-небудь знову небрідна хуйня, так? О, приємно. Це найс, це тупо топ. От я обожнюю ці кейси, вони роз'їбалово, блядь. Так, відкриваємо, давай, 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 що-небудь чи мені гарненьке можна сюди насипати. Ну, бля, дякую. Я вам дуже дякую. Дуже-дуже дякую, блядь. Що я можливо, ще навіть в окуп піду, блядь. Так. Это. Hasta la vista, baby. Так, можна нам ще раз тут випасти, щоб випав. О, тут вже багато всього іншого. А ну давай. Здивуй мене. Давай, давай. Бля, дякую. Це мені, звісно, потрібно, блядь. Забираємо нахуй. Куди ж без ремки, нахуй. Так. А Монатік, я не фанат Монатіка, тому Монатік у нас відпочиває. А от I like to move it move, блядь, яке воно дороге. В мої призи, нахуй. Ох, ролики, блядь. В мої призи, це кайф. О, тут ще не. Блядь, скоро BMW, ніхуя собі. А що це таке? Автівка. Ой, автівка, блядь. Нахуй. Анімація, Go Mufasa, ні, теж її ми нахуй скидаємо, блядь. І що, все виходить? А я ще не можу оновити, так? Ага, блядь, трішки не вистачає мені зараз до BMW.
Шкода, шкода, тут всі такі, блядь, кейси. І до цього не вистачає. І тут хуй знає, що буде, мабуть, яка-небудь одежа. Фух, ну. Ми з вами так, до речі, дуже. Забрати, забрати, забрати. О, блядь, дивіться, скільки йому донату вже нахуй, а? Чи може його цей електромовід злити, блядь, а? Сука, я навіть не знаю. Треба зараз подивитися. Блядь, грошей насипало просто. А, ще донат є, ніхуй. Йопти, в мене ще опит є, ніхуя, блядь. І ще гроші є. Так, ось. Цих дисків в мене дві пари, мені не треба, одному зливаємо. Все, найс, що у нас по переписі? Ми є ще один кейс. Блядь, ну трішки не вистачає, ну сука. Типу, я, звісно, можу цей танок злити, так, Electro Move It, Move It, Electro Move It. Ні, хуйня якась. Давай на експу перетворяємо нахуй. Де бойова переписка? Назад, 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 назад. Фу, безкоштовно відчиняємо його. І було б дуже круто, якби нам все ж таки випало авто. Стій на донат, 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 та нахуй в мене є цей бомбер Гуччі, сука. В мене їх вже два, блядь, на опит його перетворяємо. Фух, я обожнюю відкривати кейси, насправді, блядь. Ну от 700к в мене тепер ще є, о, 700. Правильно, 700 донату, не просто донату. Це найс, це топ. Так, це ми перетворимо, це відкриємо 20к. І через декілька днів у мене буде перше безкоштовне авто з цього Battle Pass. Це кайф, це тупо-тупо кайф. До речі, що хотів вам ще показати, блядь, це те, як стартує ця автівка. Тюн на неї дуже дорогий. Блядь, ну вона якась потужненько. Охуєнна автівка. Що я можу сказати? Ніхуя собі, в мене 600к. Бля, ну стривайте, де в нас це F10? Магазин. Я витратив на переписку 1500. В нас 600к. Плюс ще скільки виходить? 450 донату. Ну, у нас 600к, давайте 450. Ну, ми по факту, блядь, тупо вийшли в ноль, навіть в плюс. А в плюс ми вийдемо ще в тому випадку, тому що у нас, блядь, вже є нові колеса охуєнні, блядь, у нас є ролики. Блядь, давайте ролики затестимо, це, мабуть, буде щось круте. А як їх використовувати, хто знає, блядь. Що, ось так ось, що ли, так? О, ніхуя, ебать, тип. Давай, розганяйся, блядь. Щух, щух, <laughs> прикольна хуйня. Блядь, кайф, що будь-яку цю, блядь, обувь можна використовувати. Це кайф. Бля, прикольна тема, дійсно прикольно. Мені дуже подобається, там ще є скейт, самокат. Ух, бля. <laughs> Прикол. Не, це дійсно прикол, блядь. Не ти нажав, ось так треба. Йдеш такий, біжиш такий, оп, поїхав. Щух, щух.
Кайф, ні, прикольно. Не знаю, там дуже багато людей зараз скиглять у Діскорді, що не такий Battle Pass, там ще щось не те, те не се, блядь. Я хуй знаю, я їм дуже задоволений, блядь. Тому, якщо ви ще не граєте на проєкті Nexus roliplay, я всіх запрошую. Встигніть зайти та забрати ваші безкоштовні автівки, а ми з вами побачимось саме на цьому проєкті. Все в описі, всім па-па-па-па.